Найбільше подобається те, що можна змінювати людей через їжу. Вся їжа, яку ми їмо, ми її в роті перероблюємо в однорідну масу. Хоч у всьому світі прийнято давати маленькі порції, бо тобі дають 10, 12, 15 страв. Якщо тобі дадуть одну страву велику, то ти ну, там, 15 великих страв, ти їх не наїсися. Всі кисломолочні продукти – це наша прям суперважлива річ. Треба бути одержимим і любити те, що ти робиш. Він як альтернативна кава. Бо Івано-Франківськ себе співставляє з Львовом і каже, що ми краще, ніж Львів. І тому я кажу, існує така перепалена, гарна, така стандартна кава у Львові, а Івано-Франківськ – це, мабуть, кав'ярня третьої хвилі. Ну, звичайно, бо супи – це... Сама назва супи – це французька назва, тому я пропагандую, щоб називати наші страви юшками або тим, ну, іншим міняти слово. Але в цілому супи, ну і перші страви можна не їсти. Це придумано також в Радянському Союзі, і це точно така тема, яка це вся їжа, яку ми їмо, ми її в роті перероблюємо в однорідну масу. І вона для нас, власне, стає юшкою або рідиною. Тому фактично для організму він не дуже розуміє, чи це рідка страва, чи ні. Тому абсолютно ок не їсти. Ну, це дивлячись, для кого ми це інтерв'ю робимо. Якщо ми робимо це інтерв'ю для українців, це одне. Якщо ми робимо це інтерв'ю для іноземців, це інше. Тут дуже важливо контекст. Я просто поясню. Бо якщо ми говоримо для світу, то для світу треба говорити такі речі, які відрізняють світову кухню або кухню кожного народу окремо і підкреслюють нашу. Наприклад, якщо ми говоримо про копчену грушу, то копчену грушу я би виділяв для світу, бо в світі немає такого. Я би говорив про сирник, я говорив би про кримсько-татарську кухню, я говорив би про чебіреки, я би говорив би про борщ, я би говорив би про такі речі, які у них вони не мають. А якщо говорити для українців, щоб визначити для себе, хто ми такі, що ми їмо і чим ми унікальні, то, мабуть, я би говорив би про деякі складові, такі більш глибокі. Я би говорив про сметану як кисломолочний продукт, тому що кисломолочні продукти, вони у нас дуже глибокі, дуже розвинені. І ми, наприклад, любимо йогурти, але йогурти – це також не дуже наші, але ми їх любимо, бо у нас в венах течуть кисломолочні продукти, такі як гуслянка, такі як сметана. То я говорив би більше не про гостроту, а про якісь речі, які прям дуже для нас важливі. Сметана або кисломолочний сир, або ми можемо говорити про кисляк. Ну, грубо кажучи, всі кисломолочні продукти – це наша прям суперважлива річ. Я би говорив би про Копченість, або просто аромат печі, або просто аромат такого диму. Це також для нас дуже-дуже є важливим. Ну і звичайно, що жир в кожній країні свій. Наприклад, є олія оливкова, це жир для італійців. Якщо ми говоримо про Францію, це вершкове масло, це також є жир. Якщо ми говоримо про Америку, у них абсолютно всі види таких не дуже корисних жирів також вони використовують. Тому у нас є або смалець, або у нас є, ну прям це така наша штука смалець, або наша ароматна домашня олія, це також наш жир. Тому я би говорив би про, якщо так фіналити мою відповідь, я би говорив, що наша кухня відрізняється кисломолочними продуктами, відрізняється димом, відрізняється домашньою олією та смальцем. У радянській окупації, на жаль, був Голодомор, і Голодомор він був одним із фундаментальних моментів то тих, які змінили відношення нас до їжі. Бо наша їжа вона в той час стала інструментом виживання, а не інструментом єднання. Грубо кажучи, тобі їжа перестала бути таким маркером ідентичності, бо, в принципі, хер вообще поговорити про їжу, коли тебе її немає. Коли в тебе вона є, ти можеш про неї говорити, ти можеш там говорити про якісь філософські речі, і це було один із фундаментальних і важливих, і жахливих, трагічних моментів, як і багато моментів нашої історії, які не змінили бачення про їжу і відношення українців до їжі. Тому, коли її забрали, потім повернули, ну, тоді, ну, про що тоді говорити? Це було, ну, момент номер два. Ну, момент номер один було, коли в цілому Радянський Союз, коли з'явився, вони прибрали всі продукти, які раніше там імпортувалися, ввозилися і видозмінювалися, і вони ввели нову економічну політику, називається вона НЕП. І оці НЕП і Голодомор – це дві фундаментальні речі, які змінили нашу кухню. Олів'є на Новий рік – це, ну, я не знаю, я скажу, я перекладу олів'є на англійську мову, а ви самі визначите, це ок чи ні. Добре? Олів'є перекладається англійською мовою як Russian salad. Це ок. Маленькі страви стріляють на велику тарілку для того, що по двом причинам. Перша причина – це це абсолютно нормальні правила мистецтва. Коли я зараз тут візьму і намалюю такий якусь річ, і це буде мистецтво. І це непогано, коли є таке правило в мистецтві, означає поєднання Поєднання форм і кольору. І коли ти береш колір, даєш йому форму, типа таку невеличку, це виходить, наче маленька деталь на одному кольорі. Це, ну, це типу правила мистецтва, і це типу круто. Але якщо говорити про інший аспект, то у Франції прийнято, ну, і в Європі прийнято, ну, виходить, що у всьому світі прийнято давати маленькі порції, бо тобі дають 10, 12, 15 страв. Якщо тобі дадуть одну страву велику, то ти ну, там, 15 великих страв, ти їх не наїсися. Дають багато маленьких, бо ти платиш 500 євро за 10 страв відразу. Називається сет-меню. Або, ну, це таке правило. Щоб ти побачив мистецтво кухаря, тобі треба заплатити за всі страви. Тобі дають трошки їх. Але коли ти вириваєшся із контексту, тоді виходить так, що наче тобі дають за 500 євро просто якусь фігню. Ну і тоді виходить, що маніпуляція. Ну, коротше, оленина з голубими крабами. Але це, ну як, це типу, ну да, це, мабуть, дорого. Ну, по собі вартості, це тисяч 10 гривень. Це так, наче дорого, але, ну так, да. Ну, це одна порція. Борщ.
Чому?
Ну, борщ це має приготувати кожен. Спробувати кожен має лише те, що хоче. А приготувати має борщ. Для того, щоб відчути своє єднання з корінням України. Найбільше подобається те, що можна змінювати людей через їжу. А найбільше дратує те, що не всі це розуміють. Скажу так. Я дам пораду тим, хто хоче досягнути успіху у будь-чому, не давайте нікому поради, правило номер один. Це моя порада номер один. А друге, це треба бути одержимим і любити те, що ти робиш. Якщо ти прокидаєшся зранку і говориш про оленину, про яблука, про морських їжаків, про вугря, якого можна піймати в Шацьку, про фундаментальну різницю між смаком і атмосферою, означає, що ти любиш їжу. А якщо ти прокидаєшся і говориш про щось одне, а робиш інше, тоді треба переглянути свої побажання. Головне, те, що ти любиш, жити все життя.